Мій сезон консервації ще й досі в розпалі, хоч на дворі вже й кінець жовтня. Обов'язково приготуйте таке ароматне яблучне варення, щоб потім взимку куштувати його з млинцями, тостами або випікати з ним пироги. два кілограми вже очищених яблук натираю на терку. Додаю один кілограм цукру, чекаю, поки яблука пустять сік, і уварюю тридцять хвилин з моменту закипання. І поки яблука уварюються, я у цей час розгортаю триста грамів цукерок дюшесок. Далі ці цукерки додаю до майбутнього варення. До речі, цукерки дуже прикольно тріскають. Тепер треба уварити варення до повного розчинення цукерок. І важливо використовувати лише силіконову лопатку, бо як до металевої ложки прилипнуть цукерки, то буде дуже весело. Для балансу смаку додаю одну столову ложку без гірки лимонної кислоти, але це не обов'язково, орієнтуйтесь за своїми смаковими вподобаннями. Варення розкладаю у стерильні банки і закатую. З однієї порції у мене вийшло чотири півлітрові баночки і ще півбаночки залишилось поїсти. Я однозначно ще буду готувати пару порцій такого варення. Після остигання варення змінить текстуру і буде дуже густим.